Вітаю, шановні друзі! Ausländerbehörde вам відмовляє, не надає жодної інформації. Ви не знаєте, як змінити свої параграфи і не знаєте, що робити, тому подивіться це відео. Друзі, зараз дам вам корисну інформацію з приводу того, як спілкуватися з міграційною службою Німеччини Ausländerbehörde і як відстояти своє право на отримання інформації про зміну параграфу, про свої права, обов'язки і взагалі, що робити в подальшому з вашим перебуванням в Німеччині, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост, дана інформація буде дуже важлива для багатьох українців, які перебувають в Німеччині на двадцять четвертому параграфі. Друзі, багато з вас приходять в міграційну службу, намагаються отримати якусь інформацію про перехід на один параграф, на другий, не знають, на який параграф вони можуть претендувати, на який ні, на який краще перейти. І тут не завжди міграційна служба Ausländerbehörde радо приймає вас і надає повну інформацію. Дуже часто люди приходять на термін, їх там відшивають, сказали там іди, потом не хочеш, навіщо тобі переходити зараз і все таке інше. І просто спихують вас подалі, да? Не хочуть вам давати інформації, друзі. Але так не годиться. І про це сказало Міністерство внутрішніх справ Німеччини, друзі, яке розіслало відповідний лист роз'яснення всім міграційним службам Німеччини. І вони всі знають про цей лист, друзі, тільки ви про нього не знаєте і про ваше право на отримання інформації від міграційної служби Німеччини Ausländerbehörde. Друзі, це лист Міністерства внутрішніх справ Німеччини, B M I, Bundesministerium des Innern und für Heimat від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Він називається Umsetzung до відповідної директиви про масовий приток українських переселенців у зв'язку з військовою агресією на території України від дві тисячі двадцять другого року. І в даному листі, друзі, в пункті вісім два зазначається дуже цікава інформація, яка обов'язкова для всіх міграційних служб. І що ж там сказано, друзі? Однак, в рамках свого обов'язку консультувати особу, яка втекла з України, орган у справах іноземців повинен на ранній стадії звернути її увагу на різні наступні права, які включає або не включає виданий в кожному випадку, в кожному конкретному випадку дозвіл на перебування. Наприклад, видача посвідки на проживання. До чого це сказало Міністерство внутрішніх справ Німеччини? Це йшло в контексті зміни параграфу двадцять чотири на інші параграфи. Тобто Міністерство внутрішніх справ додатково вказало всім міграційним службам Німеччини, що вони повинні консультувати українців, надавати їм інформацію про їх права, обов'язки щодо зміни параграфу і щодо, в принципі, того, який параграф краще вибрати, друзі. І це перший документ і перший момент, який ви повинні пам'ятати, на який повинні посилатися. Чи то ви йдете усно на термін, чи то ви пишете якийсь лист, посилайтеся на дане роз'яснення, використовуйте його для того, щоб нагадати міграційній службі, що вони все-таки зобов'язані вам інформативно допомагати Роз'ясняти ваші права і обов'язки, і який краще параграф вибрати, друзі. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що в Німеччині, в принципі, існує згідно параграфу двадцять п'ять Verwaltungsverfahrensgesetz обов'язок консультувати. І на цей обов'язок саме Міністерство внутрішніх справ в своєму листі роз'ясненні і посилалося. Він називається Beratungspflicht, друзі. І параграф двадцять п'ять Verwaltungsverfahrensgesetz каже нам наступне, що орган влади заохочує подання заяв або виправлення декларацій чи заяв особи, якщо вони, очевидно, були пропущені лише помилково або через незнання, або були подані чи оформлені неправильно. У разі необхідності він надає інформацію про права, які мають сторони в адміністративній процедурі та обов'язки, які на них покладаються. Тобто, що це означає? Це означає, що, звичайно, міграційний орган не зобов'язаний прямо вас консультувати, але він повинен докласти е, зусиль для того, щоб проінформувати вас про права, обов'язки в тій адміністративній процедурі, наприклад, в зміні параграфу, да, в якій ви звертаєтесь до нього, і роз'яснити ваші права, обов'язки, як краще діяти, на який кращий параграф перейти. Взагалі, е, в принципі, все, що стосується переходу параграфу. Друзі, два важливих документи, два важливих моменти, які ви повинні пам'ятати. Перший – це лист роз'яснення від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерства внутрішніх справ Німеччини. Другий – це параграф двадцять п'ять відповідного закону Verwaltungsverfahrensgesetz, а саме Beratungspflicht, друзі, обов'язок консультацій. Пам'ятайте про це, посилайтесь на них. Якщо вам відмовляють, не хочуть, кажіть, будь ласка, шановні, ви повинні мені роз'яснити, в мене є право. Звичайно, все це повинно відбуватися в спокійній е, обстановці, без емоцій, без скандалів, от, тому що це призведе лише до негативних наслідків. Спокійно спілкуємося і захищаємо свої права, розказуємо свої права, посилаємося на відповідне роз'яснення Міністерства внутрішніх справ Німеччини, яке було видано всім міграційним службам Німеччини, друзі, і отримуємо всю інформацію. Тому знайте про це, зробіть репост, друзі, і більше інформації ви дізнаєтесь в моєму телеграм-каналі, так само, як і знайдете посилання на всі дані документи і на ці два важливих документи, два важливих моменти, про які ви повинні знати для того, щоб спілкуватися з Beamterом в Ausländerbehörde і отримати від нього максимальну інформацію про те, як змінити параграф, на який краще, які права і обов'язки, друзі. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.